Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я знаю безліч осінніх загадок і пропоную вам їх відгадати. Але щоб відгадування було цікавішим, я подарую вам чарівне коло. Слухайте уважно, а чарівне коло підкаже, чи правильна ваша відповідь. Ми починаємо. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Що це? А вже ж, це осіннє листячко. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Вірно, це місяць вересень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. А це про який місяць загадка? Вірно, про жовтень. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима. От і осені нема. А це про який місяць загадка? А вже ж це листопад. Він шепоче шу-шу-шу, листя обірвать спішу, з листячком в осіннім гаї у таночку покружляю. Що це за природне явище? Вірно, це вітер.
З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. А це про які явища загадка? Вірно, хмаринки і дощик. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. А як сонце зійшло, молоко кудись втекло. Це вірно. Туман. Висить сито, не руками звито. Це, а вже ж, павутина. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно, рясно. Вірно, горобина. Малята, ви відгадали всі загадки. Пані Осінь підготувала для вас. А що? Ви дізнаєтесь, коли ми з вами зустрінемося наступного разу. До зустрічі!